Геть з України, москаль некрасивий! Плакатом з популярною фразою місцеві активісти, так би мовити, прикрасили пам'ятник в центрі Полтави генералу радянської армії Миколі Ватутіну. Автор ідеї флешмобу вважає, подібна акція має спонукати активніше долучатися до звільнення міського простору від колоніальних символів.
Петиція, яка 2 місяці майже тому була подана на сайті міської ради, яка за одну добу набрала феноменально швидко 250 голосів необхідних. Ну, вона теж сколихнула певний резонанс, мала обговорення сколихнула. Але вона не так помітна, можливо, була для перехожих, для громади, для широкого загалу. От. Тому я думаю, що приверне. І люди, можливо, почнуть задумуватись, щось читати, щось більше думати про ці пам'ятники, кому вони ці пам'ятники, чому вони у нас в Полтаві стоять і що з ними робити. Я думаю, що їх треба прибирати однозначно, тому що це велика ганьба для Полтави, і Ватутін, і Петри Перші, і всі ці царські пам'ятники. Це все пам'ятники окупантам, тим самим російським окупантам, які сьогодні вбивають українців.
Микола Ватутін був активним борцем з українською визвольною армією та вбивцею десятків тисяч українців під час Другої світової війни. Але керівної посади у Комуністичній партії СРСР не обіймав, тому пам'ятник Ватутіну не підпадає під закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Його долю мають вирішити жителі громади.
Ніколай Ватутін у 1920-21 роках долучається до партії російських більшовиків, до Червоної армії і особливо у 21 році бере активну участь у придушенні українського визвольного руху за незалежність України. Він воює з загонами армії Української Народної Республіки на Полтавщині. У 39-му році цей російський радянський військовий діяч очолює фронт під час вторгнення Союзу Радянських Соціалістичних Республік до Польщі. Нагадаю, до речі, що і Польща, і польський народ зараз є союзниками українського народу в оцій страшній кровопролитній війні, сучасній вже за незалежність України. Насправді ми є свідками столітньої війни за незалежність, і вона якраз почалась саме тоді, 100 років тому, війною Білої і Червоної Росії проти Української Народної Республіки. І один з найбільших злочинів Ватутіна пов'язаний із подіями Другої світової війни. Йдеться про саме 1943 рік, коли, по суті, беззбройних, ненавчених, по суті, дітей, кому 15, 16, 17, 18 років, Ці діти увійшли в історію України як чорносвитники, яких хапали і кидали як гарматне м'ясо на Букринський плацдарм біля Києва. І один з найбільших злочинів – це і переправа через Дніпро, коли беззбройних українців гнали десятками тисяч на німецькі танки. Це, звичайно, були такі чорні сторінки, коли просто українцями оперували як гарматним м'ясом.
Українці деколонізацію сприймають по-різному.
Я б його не трогав. Мы, коренные полтавчане, привыкли к этому.
Не знаю, ну, була своя історія, якби у різного часу своя історія, тому, можливо, хтось хоче, хтось не хоче. Це наша історія, це наше минуле. Щось повинно залишатися, а щось, можливо, потрібно й демонтувати.
В сучасних умовах, коли ми вже маємо такий відкритий конфлікт з Росією, цим пам'ятникам не місце тут.
Громадські активісти вимагають від міської влади пам'ятник Миколі Ватутіну демонтувати і перемістити, наприклад, до музею парк радянського періоду, що у Путивлі.
При владі в Полтавській громаді знаходяться люди, яким байдуже на майбутніх їхніх дітей, майбутнє Полтави. З минулим треба розпрощатись, з оцим совковим минулим і йти вперед. Завжди йти вперед, не звертати увагу на те, що було раніше, а оновлюватись, розуміти, що ми будуємо нову країну, яка повинна бути без таких стереотипів, які нав'язані нам іншою державою.
Дізнатися більше про знакові події та персоналії нині нескладно. Це можна зробити, зокрема, в бібліотеках.
Саме суспільство, саме громадські організації повинні підставити своє плече нашим державним структурам. Це наше глибоке переконання, тому ми, як Ліга громадських організацій, як Організація українських націоналістів, як створені інші громадські організації, працюємо для того, щоб підтримати цю інформаційну політику, а відверто скажемо, інформаційну боротьбу, боротьбу за душу і розум, за свідомість наших громадян. Такий відповідальний момент. А це відповідальний момент триває вже 30 років, а от просто останні 3 місяці показали, наскільки це важливо, наскільки це актуально, щоб люди прозріли не тільки через вибухи і бомбардування, а прозріли просто шляхом осмислення тих фактів історичних, які доступні зараз, яких уже від нас ніхто не приховує. Тільки було б бажання людині осмислити, ознайомитися, зробити правильні висновки.
І ми працюємо як громадськість. В клубі імені Федора Барківського я створила при Полтавській центральній міській бібліотеці. За підтримки бібліотеки і співробітників ми проводимо саме таку роз'яснювальну роботу у формі лекцій, семінарів для вчителів, для студентів, для громадськості, для військових наших.
Нині в Полтавській міській раді на розгляді стосовно доцільності перейменування перебувають 195 назв площ, вулиць та провулків.